Українська армія б'ється на смерть, а українські корупціонери б'ються за відсотки від відкатів. Контроль над всіма закупівлями зав'язаний безпосередньо на Єрмака. В Ізраїлі, коли спалахують війни, закупівлі для армії – це питання національної честі. Будь-яка спроба нажитись на армії там закінчується в'язницею без варіантів. В Ізраїлі на такому чиновнику хрест би поставили ще до обіду. Вітаю, друзі! День захисників і захисниць України. День козацтва, Покрова. А далі пішло День кави. Ну, перше жовтня скон... сконцентрувало на собі таку кількість всіляких різнокаліберних і різновекторних подій, що говорити можна про все, але про що б не говорили українці, це завжди буде розмова про війну. День захисників і захисниць України ми вшановуємо героїв, тих, хто віддав життя, нагороджуємо героїв, тих, хто ще живий, і тих, хто віддав життя, тих, хто тримає фронт, тих, хто щодня рятує країну. Але поруч з героями завжди є їхні тіні, покидьки. Вони сидять в теплих кабінетах Міноборони, малюють схеми, крадуть мільярди і залишають солдата з неякісною бронею, простроченими харчами і мінами, які не вибухають. Українська армія б'ється на смерть, а українські корупціонери б'ються за відсотки від відкатів. Це і є справжня друга лінія фронту – фронт проти власних шакалів. дванадцять з половиною мільярдів у кишені. Директор НАБУ Семен Кривонос днями заявив, у кримінальних провадженнях щодо зловживань у сфері оборонних закупівель фігурує сума дванадцять з половиною мільярдів гривень. Нагадаю, це тільки про закупівлі. Але ж були ще і фортифікації, і було ще багато чого. Пряма мова. Це не означає, що вони будуть встановлені, чи чітко буде ця сума. Але ми розуміємо, що на даному етапі розмір збитків такий. У мене таке враження, що розмір збитків на порядок зменшений. Об'єктивно, суми, які опинилися на руках у корупціонерів, значно вищі від дванадцяти з половиною мільярдів гривень. Значно. Тобто, уявіть собі, поки один хлопець на фронті тримає кулемет і рахує патрони, інший хлопець у Києві рахує відсотки, щоб встигнути купити собі черговий Порш. Це той випадок, коли фронт і тил дивляться один одному в очі, тільки один через приціл, а інший через калькулятор. Згадаймо скандальні закупівлі. сто тисяч мін які потім виробник поклявся всі замінити до останньої міни, але поки ці некондиційні міни були на фронті, скільки через нестачу боєприпасів загинуло людей. Хтось про це згадає? Ну, яйця по сімнадцять і борщовий набір п'ять разів дорожче ринку. Це вже символ. Що цікаво, що замість розібрати кейс Умерова, Умерова переводять на ер ен бе о. Так ніби в його міністерстві було все наскільки гладко, що аж страшно подумати. Ну, згадати бронежилети, які прострілюються звичайним автоматом, куплені за завищеною ціною, в реальності просто труни з тканини. Форма Made in Turkey. Ви пригадуєте депутат Касай, який пролобіював закупівлю таких собі благеньких курток під виглядом зимових. Якщо врахувати <coughs> кліматичну зону в Туреччині, <coughs> ну то може ці куртки дійсно зимові. Але ну, ми знаємо, що змінилися три міністри оборони, і заміна одного на іншого завжди була якимсь, мабуть, обнуленням закупівель попередника. Тому що ніхто серйозно ніким не займається. Навіть скандальні два функціонери е, Міноборони, Хмельницький, наприклад, ще з ним був фігурант один. Вони нормально собі пересиділи під домашнім арештом, зараз вже з них знятий навіть домашній арешт. Дивна історія. Це не окремі помилки, це системний шабаш. Найголовніше, що контроль над всіма закупівлями зав'язаний безпосередньо на Єрмака. Тобто все, що діється і гаситься, і, і ну, причісуються сліди, це все пов'язано з Єрмаком. Ви знаєте, в час, коли Україна вела війну, трапилась ще одна війна в Ізраїлі. Тож давайте порівняємо з Ізраїлем. В Ізраїлі, коли спалахують війни, закупівлі для армії – це питання національної честі. Там політики можуть гризтися у Кнесеті, але коли справа доходить до солдатського харчування чи броні, система працює як годинник. Будь-яка спроба нажитись на армії там закінчується в'язницею без варіантів. А у нас? А у нас міністри-заступники влаштовують брифінги про реформи і цифровізацію, а потім на складах лежать міни, які не вибухають.
В Ізраїлі на такому чиновнику хрест би поставили ще до обіду. В Україні ж максимум звільнення за власним бажанням, а ввечері той же чиновник вже сидить в новому офісі консалтингової компанії із закупівлі, як правило, озброєнь. Так от, коли Кривонос, який, в принципі, є висуванцем Банкової на е, посаді керівника НАБУ, говорить про ну, суму в дванадцять з половиною мільярдів, а як тоді реагувати на заяву Стерненка, не дуже далекої від Банкової людини, який просто істерично пару тижнів тому почав горлопанити на кожному кроці про те, що половина закуплених безпілотників через Міністерство оборони некондиційні. Про це висловлювався, ну, тобто багато хто із командувачів підрозділів, включно, по-моєму, навіть із Мадяром, говорили про те, що вони допилюють отримані з Міноборони безпілотники у своїх майстернях. А що в них окремий бюджет є на це? Вони ж додатково звертаються до волонтерів в той час, коли по документах Міноборони ці дрони проходили як уже, ну, передані в кондиційному вигляді або списані як використані в бойових діях. Отака от сумна історія. Корупція як головна проблема. Соціс, агентство соціологічне, опитало українців. Половина громадян називає корупцію найбільшою проблемою країни. Корупція від опозиції не походить, бо опозиція не призначає на посади і не ділить бюджет. І не дивно, бо коли ти бачиш, як твоїх друзів на фронті рве на шматки, а тут хтось пиляє бюджет під виглядом закупівлі харчів чи броні, то це вже не просто корупція, це зрада. сорок дев'ять відсотків респондентів покладають відповідальність за рівень корупції на президента Зеленського. Так, верхівка влади відповідає за те, кого вона ставить керувати оборонними закупівлями. Тому питання, чому яйця по сімнадцять стали можливими? Чому міни з Болгарії приїхали через всі підписи і не вибухають на фронті? Хто давав добро? Моральний вирок. В День захисників і захисниць ми маємо говорити не лише про героїзм, а й про ганьбу. Бо не може, не може бути так, що під Ізюмом хлопці кладуть життя, а в Києві якісь підприємці кладуть гроші собі в кишеню. Коли ми говоримо «слава героям», варто додати фразу «ганьба тим, хто їх зрадив». Бо кулі ворожі й кулі зрадників однаково вбивають солдатів. Тільки перші летять з Москви, а другі з кабінетів Міноборони.
Що ж, фіналізуємо. Історія нас колись запитає, хто був героєм, а хто покидьком, хто тримав фронт, а хто тримав схему. дванадцять з половиною мільярдів – це не просто цифра в протоколі НАБУ. Тим більше, що Кривонос говорить, що не обов'язково, що ця су-, ці суми, які накопичили на дванадцять з половиною мільярдів, ще повинні бути доведені. Це сотні бійців, які могли б вижити. Це броня, яка могла б витримати кулю. Це міни, які могли б вибухнути, вибухнути під російським танком. Але не вибухнули, бо вибухнула жадібність. Тож у День захисників і захисниць схилімо голову перед тими, хто бореться живе, і піднімемо голос проти тих, хто торгує смертю і наживається на крові. Україна може пережити удари ворога, але країна не переживе, коли ворог у тилу в костюмах із державними печатками. Слава героям і смерть корупціонерам. Що тут скажеш? День козацтва, День покрови, День українського воїнства. Все це про продовжувачів слави предків, про нинішні Збройні сили. І дякуємо їм за стійкість, попри все. Але ми повинні весь час акцентувати на тому, що заважає перемозі. Чим довше і послідовніше ми будемо товкти владу пикою об стіл за їхнє недопрацювання, тим легше на фронті буде нашим воїнам. Дякуємо їм за стійкість.